Ви можете мене навіть сцяними тряпками отут закидати, але я скажу. На просторах інтернету дуже багато відео зараз вилазять від українців, які категорично відмовляються розмовляти українською мовою. Принципово. Тому що їм не подобається українська мова, але вони живуть в Україні. Їх ущемляють, їх заставляють. А як же ж вас заставляють? Вас що, в тюрму сажають за ваше что? Чи вас штрафами обкладають за ваше «какая разница»? Чи вас б'ють? Що вам роблять? Ви не розумієте, що, виставляючи отакі дебілячі ролики в інтернеті, сидить русня на тому краю і каже: "Ну посмотрите же, посмотрите, их же ущемляют просто за наш язык, их надо освобождать. Как это мы прекратим войну, а люди там страдают?" Ви, дебіли, не розумієте, що ви цим самим провокуєте на подальші дії. Яке перемир'я? І за таких дебілів, як ви, я зі сходу України. Я розмовляла на суржику, на русском, коли їхала в місто. Але ти можеш розмовляти вдома, на кухні, в туалеті. Але викладати ролики про те, що я принципиально не буду разговаривать на мові, от взагалі, а що тут шкрабе?